Доброго деньочка. А ви гляньте, що в мене сьогодні є. Перепілочки. Я їх так люблю. Я їми займалась, я знаю, що це таке. Потім, як перестала займатися, багато раз купувала в Наталі Прокопець. Це Київська область. Дивіться, як вони приходять, завакумовані, смачненькі. В дорозі вони їдуть всього менше доби. Вона вчора вислала, оце вже більше години вони в мене в хаті. І можна було б мені отримати раніше, але ж я робила, дивіться, бачите, яку барикаду знову виставила. То позавчора сушила груші 20 лотків, сьогодні я сушу 10 лотків яблук сушених і йогуртові смаколики. От, дивіться. Гляньте, які жирненькі. Ой, я насилу дочекалася їх. Це така смакота, Боже. Оце дивіться, скільки я їх розкрила тільки що. Зараз я їх буду їсти. Рекомендую, хто собі може позволить, хто може купити, хто любить таке, купуйте. Це дуже смачно. Це прямо смачно. Вони із Артуром, Наталя з Артуром вирощують перепілочки. У них є їх дуже багато. Вони їми займаються вже багато років. Купили вони зараз, ну не зараз, трошки раніше, будинок. Вони жили прямо у Вишневому, Київська область. От. І рішили, що їм треба розширятися. Вони в Вишневому теж тримали перепілки. І зараз вони купили десь біля Білої Церкви, але Київська область також. Купили собі будинок із землею, вирощують пшеницю, самі роблять комбікорма, ну не з одної пшениці. Вона мені розказує, а сусіди вирощують кукурудзу. І вони чи міняються, чи купують сусідів, годують. В них дуже багато. Вони продають і свіжими, і продають маринованими. Свіжими вони також, дивіться, отак от вакуумують і морозять. Вони приїжджають, навіть не вспівають розморозитися. Тому що скільки ж тут їхати, скільки нашої України. Отака смакота, слухайте, дякую, Наталя, якщо ви зараз дивитеся з Артуром це відео, я дуже вам вдячна. Вони так пахнуть на цілу хату, я навіть нема сили це відео робити. От, отаке відео довге не буду робити, бо в мене аж слинка котиться. Ох, як я кажу, як я за ними заскучала, перепілочками.
Я їх тримала, багато ви знаєте, багато людей знають, що я тримала перепілочки. От, ну я не коптила, як мені треба було, я купувала. Мені не було як коптить. Як я можу покоптити, коли я живу сама? А треба, щоб такий господар був, як у Наталі чоловік, як Артур. Вони все роблять разом, вони молодці. Можете заходити до них на сторінку в Фейсбуці Наталя Прокопець, і там побачите, чим вони займаються, які в них перепілочки. Вона часто ну, показує. Отаке. Тоже у Фейсбуці чи в Ютубі вони є, вроді би. За Ютуб не скажу. В Інстаграмі є. Набирайте Наталя Прокопець, хто хоче купити, купляйте, не пошкодуєте. Гляньте, такі грудиночки. Ой, які вони смачні. Добренько, бажаю вам всім здоров'ячка, бажаю вам всім добра, щоб кожна сім'я могла купити собі таку красоту, смакоту. Бажаю вам миру і всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, шукайте, якщо хочете, Наталю Прокопець в Інстаграмі, у Фейсбуці. Заказуйте, якщо вам хочеться. Ну, це такі запахи, це тут не можна не хотіти. Добренько, бажаю всього самого найкращого. Пишіть коментарі, питайте мене, якщо треба, я вам дам номер. Я зараз навіть напишу номер у назві відео. От. А може, комусь захочеться, мало ли що. Знаєте, отаке. Добренько, до слідуючого відео. Дякую вам за все і за цей перегляд також. Всіх люблю, всіх поважаю. Ви самі найкращі в мене люди, які на мене підписані. Всім дякую.